Відповідно до директиви Європейського Союзу, громадянин України, який виїхав за кордон внаслідок війни, має право на тимчасовий захист. Питання постає в тому, чи може громадянин України оформити тимчасовий захист в іншій державі, там, де він не перебував. Наприклад, був оформлений тимчасовий захист в Швеції або в Польщі, і громадянин хоче оформити тимчасовий захист в Німеччині. З цього приводу слід зазначити, що тимчасовий захист, він передбачає собою певні права, і ці права регламентовані відповідно національним законодавством країни перебування, де ви перебуваєте. Наприклад, якщо ви отримали тимчасовий захист в Швеції, то там додатково регламентовано і імплементовано цю директиву. І самою директивою не заборонено отримання тимчасового захисту іншої держави Європейського Союзу. Але при цьому вирішення питання про надання або не надання тимчасового захисту у випадку його наявності в іншій державі вирішується індивідуально. Для цього необхідно звернутися до дипломатичної установи держави, в яку ви плануєте переїхати, і в подальшому вже аналізувати свої подальші можливі кроки. Будуть питання, пишіть. Дякую, слава Україні!